1734 вулиці та провулки Чернігівщини перейменували в межах виконання в області закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Про це повідомили під час брифінгу в Чернігівській ОДА. Нагадаємо, що відповідний закон в Україні набув чинності 27 липня 2023 року. Він визначає злочинною і засуджує російську імперську політику, забороняє її пропаганду та символи, а також визначає, що належить до цих символів.
Були визначені сроки для того, щоб в першу чергу органи місцевого самоврядування привели свої об'єкти топоніміки у відповідність до вимог цього закону. Було два етапи. Перший етап – це коли безпосередньо органи місцевого самоврядування мали провести цю роботу. Другий етап – міські голови набували цих повноважень. І останній етап, який був завершальним, ці повноваження переходили до обласних державних, тобто військових адміністрацій.
Отож, в межах перших двох етапів перейменовані були 1348 об'єктів топонімії в області. Під час проведення останнього етапу була створена відповідна робоча група, що опрацьовувала фактичні назви вулиць і можливі варіанти їх перейменування.
Принципом роботи нашої групи з перейменування об'єктів топонімії був відхід від абстрактних назв, абстрактних варіантів назв вулиць.
За результатами діяльності робочої групи додатково було перейменовано 386 вулиць і провулків в області. Також під час брифінгу директорка Департаменту культури і туризму, національностей і релігії Чернігівської ОДА Людмила Замай повідомила, що наразі Міністерство культури України розглядає питання зняття офіційного статусу пам'ятки культурної спадщини зі 176 об'єктів області, які підпадають під дію закону. Опісля прийняття відповідних рішень їх буде демонтовано.
Із 57 громад відповідні рішення прийняло тільки 22 громади Чернігівської області. Про демонтаж відповідних елементів, які підпадають під дію закону, всі решта 35, або громади, які не прийняли рішення, розпорядження відповідні, або є такі територіальні громади, які відписалися, я вважаю, просто формально підійшли до справи і написали, що на території їхньої громад, це Куликівська, Ріпкинська, немає, відсутні об'єкти для впорядкування відповідно до законів про деколонізацію, декомунізацію. А Березнянська ТС зазначала, що всі елементи вони вже демонтували.
Також в області заплановане перейменування 14 населених пунктів. Про це під час брифінгу розповів представник Інституту національної пам'яті в Чернігівській області Сергій Будко. За його словами, пропрацьований відповідний комісією список уже затвердив Комітет Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. На черзі – розгляд на сесії Верховної Ради.